Вітаємо у Falcon's Hollow, родині простих кемпінгів для корпоративних заходів та ретритів. Ми використовуємо ОДУ для найму управління та оплати нашого персоналу, ведення табелів обліку робочого часу та розкладів, а також контролю всіх витрат. Як директор кемпінгу Керрі Кемпфайр, я з радістю оголошую про відкриття кемпінгу Лон-Лейк, нової локації в мальовничих горах. Пройдіться зі мною та подивімося, як наш бізнес використовує облік витрат воду, щоб бути готовим до дня відкриття. Тут на робочому столі модуля витрат я бачу всі свої записи. Нещодавно я купила деякі продукти для їдальні, тож додамо їх. Почну зі сканування чеку. Оду автоматично створить новий запис з уже заповненими витратами. У рядку заголовку додамо решту інформації. Категорія, записи та матеріали. Також я вказую підсумок суми та дату здійснення витрати. Ніби все як слід. Далі мені потрібно заправити машину та орендувати транспорт, щоб забрати нових вожатих з вокзалу. Поки я чекаю на прибуття поїзда, зафіксую витрати на пальне. Цього разу я просто відправлю електронний лист за адресою, що налаштували для витрат. Веду підставу та суму у темі листа, прикріплю чек та надішлю, доповню та відкоригую витрати, коли повернуся до офісу. Коли вже лє, лє. Мене ще й занесло у багнюку, коли я поверталася з вокзалу. але я можу занести решту витрат, коли я чекаю на допомогу. На щастя, я можу скористатися мобільним застосунком уду, щоб оперативно зафіксувати витрати в дорозі. це дозволяє ніколи не забути про них. Коли ми використовуємо свої автомобілі, нам відшкодовують кошти за кожен кілометр, що ми проїжджаємо. Категорія пробіг має тариф. Тож я отримую відшкодування за пробіг, що вказую в рядку кількість. Свій маршрут додам у рядку примітки, щоб мати всі деталі для цієї витрати. Тільки погляньте, я можу працювати просто в машині, навіть під дощем. як зручно. А ось і евакуатор час вибиратися з багнюки та повертатись. Нарешті я повернулась до офісу. Схоже, прибули сонцезахисні креми, зокрема призначені для хлої, нашої кемперки з алергією, яка погодилася відшкодувати нам його вартість. Усі наші кемпери вносять 50% авансу під час реєстрації за тиждень перебування у кемпінгу решту слід сплатити до їх прибуття. цю особливу витрату можна легко додати до замовлення на продаж хлої? Підтвердженого в застосунку продажі, на робочому столі витрат я просто перетягну чек, який мені надіслали, щоб врахувати витрати на крем. Спочатку мені потрібно додати решту інформації про витрату, оновити опис, категорію та загальну суму. Далі я розділю витрату та додам вартість у кожному рядку. Для сонцезахисного крему Хлої оновлю опис та виберу її підтверджене замовлення на продаж, що автоматично додасть цю витрату як окремий рядок до залишку на балансі. Один клік, і вуаля все готово. Якщо натисну на запис з витратами Хлої, побачу посилання на її замовлення на продаж. Чудово, ми на правильному шляху. Коли всі витрати зафіксовані, мені потрібно створити звіт про витрати, щоб отримати відшкодування. Я можу зробити звіт зі всіх неопрацьованих витрат в один клік. і ось він. Сонцезахисний Крем, пробіг, запаси для кухні та решта разом із чеками. Оновлю опис та відправлю його менеджеру для затвердження та відшкодування. Після подання він з'явиться поруч із рештою звітів про витрати, що зручно організовані. Гарно час затвердити звіти про витрати. Схоже, у мене є один звіт на затвердження Це звіт від Конора з витратами на отримані запаси. Однак це схоже на особисті витрати. Ми не покриваємо витрати на купальні костюми для вожатих. просто видалимо цей рядок витрат. А це що таке? Мені потрібні додаткові деталі щодо цієї витрати завдяки чату. Ми легко можемо обговорити витрати. Подивимось, що скаже Конор. О, це надувний єдиноріг, я вже уявляю, як кемпери за нього б'ються. Тепер і я хочу такий самий. Добре, я його затверджу в один клік та опублікую проводку. І ще раз, щоб здійснити платіж. Готово. Я можу заплатити або банківським переказом, або чеком, але знаю, що він надає перевагу чеку. Дивіться, статус оновлено майже як отримати відзнаку. Завдяки модулю витрати оду. Ми впоралися з обліком витрат. Все організували і тримали під контролем. Тепер ми повністю готові до приїзду наших перших кемперів. Тож вирушаємо до кемпінгу. Оду чудова програма для неймовірних команд.